Для мене це знаковий день, тому що кожного дня, йдучи в галерею Лавру, щоб працювати над монтажем виставки, я бачила золоті бані лаврських церков. Ці бані – це те місце, де колись працював мій прадід Ян Карлович Шульц. Він працював в лаврі позолотчиком. Він золотив куполи, він золотив ікони, він робив так, щоб люди, які здалеку тижнями йшли до лаври, переживали оце відчуття доторку до чогось більшого, ніж вони. І зараз минуло 100 років, і я, можливо, в тому самому приміщенні, де він працював, я роблю те саме. Я намагаюся дати людям відчуття доторку до чогось більшого. Проєкт «Зліпок часу» – це метафоричний портрет сьогодення в досвіді військових, цивільних і спостерігачів. Що це означає? В нашому проєкті беруть участь художники, які зараз несуть службу в лавах Збройних сил України, беруть участь музиканти, які зараз несуть службу у Збройних силах, і цивільні художники, а також у нас є окремий об'єкт, присвячений спостерігачам. Цей проєкт про почуття, цей проєкт про екстремуми, про те, що примушує нас відчувати війна, цю індивідуальну вразливість і колективну силу. Цей пафос боротьби за життя, пафос боротьби за ідею і насмішка над смертю, цей козацький герць, ця здатність створити мистецтво з усього, навіть з того, що можна знайти в окопі. І в центрі всього маленьке тигриня, яке тримається. Воно стоїть на своїх чотирьох лапах міцно серед цієї бурі, і воно вірить в перемогу.
Дана експозиція була створена Лідією Гужвою в Дніпрі. Я виступив як технічний інженер цього всього. От, вона визвала в Дніпрі такий шквал емоцій різних. Ми приїхали в Київ, розповіли про цю виставку МПЗ, який, а давай чому ж в Києві її не влаштувати? І ми домовилися, і буквально за тиждень часу цю всю виставку перевезли з Дніпра до Києва. І це неймовірне враження і неймовірне почуття того, що ми маємо можливість показати дану експозицію в столиці.
По-перше, я вітаю вас, і я вважаю, що Ця виставка почала жити в наших стінах. І я дуже щаслива, що вона продовжила своє життя саме в Києві. І коли Ліда ділилася своїми планами, вона розповідала, які музеї можуть прийняти цю виставку. Коли я почула про саме цей простір, я подумала, що, напевно, ми все зробили вірно. Я вдячна за нашу дружбу, напевно, вже. Я щаслива, що я зараз тут з вами в Києві. Я щаслива, що ця виставка живе. Я щаслива, що такі талановиті люди, вони почали саме з нас, з Дніпра, а тепер вони в столиці.
Мій живописний проєкт – це календар війни, це Венера війни. Зрозуміло, що йде пряма аналогія з античною статуєю Венери Мілоської, на яку ми, коли дивимося, ми милуємось її красою і не зважаємо на те, що в неї відірвані кінцівки. Так і в мене кожен місяць це місяць нашої боротьби, нашої витримки, нашого протистояння і взірець того, що ми живемо. Все, що може бути концентровано як символ життя, це жінка. Жінка – це символ життя, і всі жінки, незважаючи на те, що в них також немає кінцівок, як у України немає якоїсь також обрубаної території зараз. Але Україна тримається, Україна бореться, Україна прекрасна, Україна жива.
Ця виставка геніальна, тому що люди будуть приходити, і більшість із них будуть шоковані, але це буде така прокладка для їхньої безпеки в житті. Коли вони будуть на вулицях бачити людей без кінцівок, вони будуть менше шокуватися і бути шокованими. Тому що коли це є виставка, це виклик нашого часу. І тому Захаров геніальний.
Ну, звісно, всі люди різні, і не може бути, коли 100% людей це сприйме однаково. Кожен буде сприймати, звісно, по-різному, але мені здається, що до достатньо великої, широкої верстви публіки вони повинні зрозуміти, бо мені тут все ясно, все зрозуміло, і мені це дуже імпонує.
Моя робота, вона не така, все-таки, я вважаю, важлива, як внесок все-таки Збройних сил, але єдине, що я міг би додати, що це образна річ, яку можна обходити зі всіх сторін, і вона якби розкривається як тема певна. Да? Тобто, якщо ми бачимо, спочатку заходимо у цю велику картину, таку колажну, а вона дійсно колажна, тому що вона створена з різних уривок, уламків, спогадів про цей наш час. І дійсно цей зліпок часу, мені здається, це дуже актуальна тема.
Для мене це щось нове, цікаве, і я вважаю, дуже потрібне в цей час. Тому що треба людям трішки відволікатись від тих жахіть війни, які в нас є, і трішки думати не тільки про щось таке погане, що там якась ракета прилетить або там щось буде страшне з нашою країною, не дай Боже, а думати про щось велике, гарне, світле і про те, що не так ця війна і страшна насамперед, а можна її трішки розбавити цими красивими такими от різними скульптурами, формами, картинами і всім цим цікавим зесуїзмом.
І трішки про себе. Ми концертно-польовий гурт «Назустріч сонцю», який ми сформували на початку повномасштабного вторгнення на базі військового оркестру оперативного командування «Схід», що базується в місті Дніпро. З початку війни вже дали таких більше 300 саме польових концертних виступів для наших військових. Зараз маємо можливість також зарядити вас, бо, на жаль, ще треба на подальшу боротьбу з тими клятими москалями, з тими дондонами і всякою нечистю, яка лізе на нашу святу українську землю. Отож, знаєте слова, не знаєте? Співайте разом зі мною.
Ой, пане батько наш, веди нас до бою, за країну рідною, підем за тобою.